Доброго дня! Вас вітає Капулівський будинок культури, гурток образотворчого мистецтва «Палітра», керівник Лариса Юріївна Губеня. У нас скоро День Незалежності, і ми вирішили зробити вітальну листівку. Але листівка незвична, вона буде великих розмірів, розміру п'ятдесят на шістдесят на картоні. Для цієї роботи нам потрібно кольоровий папір, жовто-блакитний, двосторонній. Далі нам потрібен картон жовто-блакитний, теж двосторонній. Далі нам потрібно для декору отакий папір з глітером. Ну, у нас є синього і отакого золотого кольору. Це букви будуть і прикраса для квіточок. Далі. Зміст відкритки вітальної листівки буде серце. Отакий шаблончик для серця. Між оцими частинами серця буде слово Україна, яке ми букви, літери будемо вирізати із отакого паперу. Для роботи також потрібні прості олівці, ножнички, лінійка, двосторонній скотч і робочі руки моїх помічниць-учениць Мирослави і Марії. Починаємо. Марія на жовтенькому листочку, Мирослава на блакитному. Починаємо обводити по шаблончику квіточки. Коли ми намалювали по шаблончику квіточки на наших кольорових листочках, ми починаємо вирізати. І нам вирізати треба по шістдесят квіточок. Далі, із цих квіточок ми робимо об'ємна. У нас аплікація буде об'ємна, і тому нам для однієї квіточки потрібно дві такі квіточки. Тобто ми беремо Закручуємо листочки ось так, щоб вони трошки стирчали так угору. О, ось так виходить. Ось. І другу квіточку так само робимо. І потім ці дві квіточки робимо одну. Склеюємо клей П В А, капельку всерединку і ось так. І виходить у нас отака квіточка. Далі, для такої квіточки треба ще прикрасити серединку. Тобто далі у нас використовується отакий папір. Для жовтої квіточки з глітером вирізаємо полосочки товщиною сантиметр. Ось так. І далі квадратик такий. Із цього квадратика робимо серединку. Ось так, кружочок. А так як ця бумага на клеєвій основі, тут уже клей П В А використовувати не потрібно. Получається, ну, приблизно кружочок. Ось тут є бумага, бумажечка ззаді, да? О, а тут уже є клеєва така основа. І ми в серединку цієї квіточки клеїмо синій колір. Ось. І виходить у нас. Для основи відкритки ми використовуємо такий звичайний коричневий картон, який використовується в упаковках, картонні коробки з нього роблять. У нас є такий листочок. Ми з нього виріжемо, ну, так як це колективна робота, і я тут теж трошки попрацювала, я зробила основу трошки зарані. Ось така основа в мене вийшла. Зафарбувала чорним кольором. От використала оцей шаблончик сюди, а цей частину шаблончика на цю частинку. Ось таке серце в нас буде заповнене отут квіточками. Знизу жовтими, зверху блакитними. Так. І ще зробила із кольорового картону такі бордюрчики.
Ось такий картон, ось так він вирізається зубчиками і клеєвим пістолетом приклеюється. Він тоді такий акуратно лягає, гарно згибається і отаку бордюрчик викладаємо і приклеїли. Це я зробила заздалегідь. Сюди ще приклеїла і пофарбувала таку частину картону, на якому будуть літери. Тож чорним кольором пофарбовано. Отака в нас буде темна основа. На контрасті воно буде гарно виглядати. Те світле і темний фон. Так, на цьому етапі нам треба заповнити оці частинки квіточками. Що ми робимо? Далі нам потрібен пістолет, клеєвий пістолет. Далі тут буде слово Україна англійськими літерами Ukraine. Щоб вирізати такі буковки, ми використовуємо картон з таким золотим глітером. Ми хочемо привітати всіх із святом незалежності нашої України, нашої батьківщини. Бажаємо всім миру, швидкої закінчення, швидкого закінчення цієї війни і щоб всі повернулися живими і здоровими додому.